Військової сили.
А, Юрій, а скажіть, будь ласка, ну, оце порушення кордонів, да? Ну, це просто те, що нам болить, українцям, да? Ми ж чудово бачили, як от одна країна, північно-східний сусід, порушувала ці кордони безкінечно, і західний світ на це, ну, дивився крізь пальці, да? Там Грузія, Придністров'я, там, і, ну, і вся решта цих історій. Як реагують, як реагує Америка на от такі подібні дії, тому що, ну, якби не, не хотілося би повторення. Я, я розумію, що ви вже там наполовину відповіли на це питання, що можливо буде якийсь конфлікт в майбутньому, але, але тим не менше.
Ну, насправді, запуск повітряного апарату в повітряний простір іншої держави із перетином цієї умовної лінії над державним кордоном, це є порушення державного кордону насправді. Китайська сторона говорить про те, що це було здійснено ненавмисно і, і, і у зв'язку з такими собі західними вітрами цей зонд був, був занесений на територію Сполучених Штатів Америки, а його збиття американською стороною – це є така надмірна реакція. З моєї точки зору, і, ну, звичайно, відповідно до норм міжнародного права, це є порушення державних кордонів, і Сполучені Штати Америки можуть вживати всіх заходів, які будуть забезпечувати територіальну цілісність свої, своєї держави і, відповідно, безпеку своїх громадян, об'єктів і так далі. Тому збиття цього аеростату військово-повітряними силами Сполучених Штатів Америки, воно абсолютно відповідає як нормам міжнародного права, так і національного законодавства, в тому числі з питань безпеки Сполучених Штатів Америки. Стосовно того, яким чином будуть розвиватися і чи призведеться до якоїсь такої ескалації, з моєї точки зору і, скажімо так, з тими експертами, які я тут спілкуюся, не в Китаї, а насправді на Тайвані, то ми не бачимо поки, що це буде якимось таким тригером для погіршення відносин, тому що відносини вони вже перебувають в такому стані, якому я е, описав. Я думаю, що сторони поки що будуть підтримувати протягом найближчих років, будуть підтримувати таку цю стратегічну конкуренцію в контрольованому такому режимі. Вони не будуть робити якихось заходів, які би справді могли би призвести до ескалації. Але все ж таки дуже серйозними, скажімо так, такими як часовими, часовими точками, які, які оцінюється можливість ескалації як більше, наразі очікується, це може бути дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий рік або дві тисячі двадцять сьомий рік. На дві тисячі двадцять сьомий рік очікується, що операційні спроможності Народно-визвольної армії Китаю досягнуть можливостей для захоплення Тайваню, в тому числі наявними і перспективними амфібійними засобами, які Китай наразі розвиває.
В зв'язку з цим кризи оцінюється як такою, що зростає. Це не, не говориться про те, що справді виникне, що Китай буде захоплювати Тайвань силою, але ймовірність такого зростає, тому що інструменти вже будуть готові для реалізації такого сценарію. дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий рік говориться про те, що будуть вибори, це в зв'язку з тим, що будуть вибори як Сполучених Штатів Америки, так і на Тайвані. І на Тайвані є дві такі найбільших партії. Це Демократична прогресивна партія, яка виступає за незалежність Тайваню від Китаю, або за збереження статусу кво, де-факто незалежність. Якщо не де-юро, то де-факто. А друга партія – це партія Гоміньдан, яка така прокитайська партія, це умовна така е, тайванська О П З Ж, опозиційний, е, опозиційний блок за життя. Е, і ця партія, вона мається прийти до влади, і в тому числі з програмою е, воз'єднання з Китаєм. І вона має дуже інтенсивні такі контакти з комуністичною партією і Китаєм. Тому в залежності від того, який президент від якої партії прийде до влади, тоді буде е, Китайська комуністична партія приймати рішення по можливим подальшим крокам стосовно встановлення контролю над Тайванем. Условно, умовно, якщо прийде тайванський Медведчук, так званий, до, до, до влади, це буде дуже позитивним, в принципі, сценарієм для Китаю. Якщо прийде умовний тайванський Порошенко до влади, то Китайська Народна Республіка з більшою ймовірністю буде готова до силового встановлення контролю над, над островом. Але тут грають е, роль тих факторів, які впливають, і це все ж таки, все ж таки стратегічна калькуляція, да, стратегічна оцінка китайського керівництва, вона може, звичайно, відрізнятися від тієї інтерпретації, яку наразі маємо ми.
Я прям бачу гасло «Віра, армія, мова» на Тайвані. Але менше з тим, це жарти жартами. У мене є питання стосовно